На бюджетну комісію винесено 12 питань. Перше питання про внесення змін до бюджету Вчорайшенської сільської територіальної громади на 25 рік. Тамара Миколаївна, тобі слово.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Зміни у нас небагато по змін. Значить, з вільного залишку виділяємо 425 тисяч 650 гривень, з них 60 тисяч на ЗСУ, 80 тисяч на <clears throat> дрова для сільської ради, 13 тисяч 400 на нарахування на оплату праці і 223 тисячі 120 гривень на зарплату по благоустрою робітникам і 49 тисяч 90 гривень на нарахування на оплату праці по благоустрою для робітників. Це по вільному залишку. І тут, значить, перерозподіл коштів. <clears throat> Також там, де в нас є економія, по нарахуванню оплати праці знімаємо, це по садіку 6 тисяч і по ой, вибачаюся, по школах 6 тисяч і по садіку 43 тисячі і кидаємо на нарахування по сільській раді. Це всі, значить, зміни, які є до бюджету.
Угу.
Тож учасники війни сплачують податок.
Ось є питання? Нема питань? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії?
Учасники бойових дій податок не сплачують.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу субвенцій з бюджету Вчорайшенської сільської територіальної громади державному бюджету на виконання програми підтримки Збройних сил України на 23-25 роки.
Як я вже казала, що на ЗСУ ми виділяємо 60 тисяч, це значить трьом військовим частинам по 20 тисяч. У вас є проекти рішень, написано там частини і на що виділяються кошти.
А скільки ми вже виділили? Мало що.
Ну, вже десь, щас, десь около 500, по-моєму.
Вже около 500 виділили.
Да.
Є в когось питання? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Всі за. Рішення. Наступне питання. Про встановлення місцевих податків та зборів на 26 рік. Добрий день.
Ну що, податки і збори ми на наступний рік плануємо такі, затверджуємо, пропонуємо затвердити такі самі, як були в цьому році і в прошлому році.
О, бляха, покотилося кудись.
Нічого не змінюємо.
Добре, хорошо.
Все залишається
Да.
На рівні того
На рівні минулого року.
на рівні минулого року.
На рівні того, цього року, да.
Нема ніяких акцентів.
Підтримуємо.
Питання є в когось? Немає. Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання. Про встановлення змін до штатного розпису комунальної установи Центру надання соціальних послуг Вчорайшенської сільської ради.
Значить, <clears throat> у комунальній установі там був фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб другої категорії. Але людина уволилася, вона була з вищою освітою, і вона мала другу категорію. Зараз вона уволилася, і в нас якби нема можливості знайти фахівця з другою категорією, тому ми виводимо фахівця другої категорії, вводимо просто фахівця без категорії. Це всі зміни.
Є питання? Немає? На розгляд сесії виносимо.
Да.
Наступне питання. Про затвердження розпоряджень сільського голови. Оксана Вікторівна.
Ну, ви знаєте, від сесії до сесії ми проводимо затверджуємо розпорядження сільського голови із основної діяльності і з кадрових питань. Там усім вам проект рішення написано, кому що зроблено.
Наступне питання до
Я прошу прочитати і підтвердити, винести на розгляд сесії.
Розгляд.
Може, когось цікавить якесь питання, то говоріть.
Є питання?
Нема.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії.
Так.
Да.
Виносимо. Наступне питання. Про затвердження робочого проекту капітальний ремонт спортивної зали. Кирило Сергійович, вам слово.
Угу.
Ще голос, говоріть голос.
У зв'язку з тим, що Роставицькому ліцеї потрібно зробити капітальний ремонт спортивної зали, а покриття підлоги там резинове, воно вже старе, покороблене і є травматичним для проведення уроків фізичної культури. То ми будемо, вірніше, ну, провели, значить, перевірку цього спортивного залу і розробили вже, можна сказати, такий робочий проект капітального ремонту. Але тепер будемо просити його затвердити на сесії. Ну і по сумі це буде становити Мільйон 580 гривень 330. Ой, 1 мільйон 580 тисяч 330 гривень.
Тобто це послідовність тих дій, де ми раніше говорили.
Да.
Тоді ми виділяли кошти, а тепер, в принципі, організація розробила цей проект. Проект пройшов експертизу. Ну і зараз, в принципі, да.
Ну, в принципі, це все є зараз, ну, і сам проект є, і експертиза. Ну,
Що там передбачається там робити?
що там передбачається, ну,
Ну так в двох словах.
Значить, від підлоги до потолка.
повністю капітальний.
Там
Повністю, да?
Да.
7 по 350, там є пластини.
А підрядник є?
Просто
Який пол?
А пол там же ж резина, там такий.
Ні, та я знаю, який там пол, я бачив, що він ужасний. Там
Передбачається спортивний лінолеум.
О, ну це нормально.
Він дешевший, ніж доска.
І підрядника ще немає, так?
Ну, в принципі, говорили так, що з тими, хто робив проект, якщо вони і будуть, то ми ще, виходить, його скидали дати, ми посчитали тисяч 1 700 000.
Будуть робити.
Сказали, що дорого, і ми будемо вперед, вони скинули так, що на більше 50 тисяч гривень.
Угу. Я зрозумів. Є у когось питання? Немає?
Нема.
Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання. Про надання матеріальної допомоги жителям Вчорайшенської сільської ради.
Чотири питання підряд.
4 питання. Оксана Володимирівна.
До нас надійшло 6 заяв на матеріальну допомогу. І буду зачитувати згідно категорій. Категорія у нас є військовослужбовці, які отримали поранення. Надійшло 3 заяви. Перше – Данилейко Дмитро Сергійович, селище Лебединське, Баркоцький Павло Дмитрович, село Нова Чорнорудка і Шелест Олександр Васильович, село Ярославка. Рекомендуємо надати по 5 тисяч гривень.
Я понял.
Так, наступна категорія на оперативне лікування жителя Якименко Віктор Арсентійович, село Бистріївка, 3 тисячі гривень. Жителька села Ярославки Шелест Галина Леонідівна, допомога на онкологію, 4200.
Да.
Там ця родина Шелестів з Ярославки, мама ось іде.
Да.
Так, і приємна новина у нас у селі Вчорайшому народилася дитина. Максимчук Тетяна Сергіївна звернулася за допомогою. Рекомендуємо надати згідно сертифікату 5 тисяч гривень.
Скільки це вже у нас?
Але хочу сказати, що тенденція Ну, цього не знаю, з чим це пов'язано, але в минулому році народження було 8, а в цьому за півріччя вже в нас 13 народжень. Так що приємно.
Давайте, давайте, хай нам народження.
Стимулюєте.
Яке це село, яке це село?
Вчорайше.
Вчорайше.
Так.
Угу.
У нас більше все, так?
Нема.
Є в когось питання?
Нема.
Немає? Ну, тоді виносимо на розгляд сесії. Дякую. Наступне питання у нас. Про затвердження інформаційного повідомлення. Катерина Сергіївна.
Завтра ми приїдемо до
Пам'ятаєте, що громадська організація села Вчорайше надійшла заява, ще минулого разу ми розглядали їхню заяву на сесії про включення до переліку другого типу і проведення аукціону і передачу майна в оренду.
Число поставити. Ви його пізніше поставили, так точно закрите, і швидко закриєте.
Так от,
І заблокуємо асфальтове не цікаво.
було прийнято рішення про намір передачі даного майна в оренду загальною площею 23 метри квадратні, що знаходиться за адресою Житомирської області, Бердичівський район, село Мала Жмерудка, вулиця Шкільна, 5Б, для надання соціальних послуг.
Особисто року, Це число поставте.
І далі було включено даний цей об'єкт в перелік другого типу, що полягає в тому, що дане майно буде передаватися без аукціону. І ось наступний етап: треба затвердити дане інформаційне повідомлення. В даному інформаційному повідомленні, яке буде опубліковано на сайті, на платформі Прозоро, хто орендодавець, хто балансоутримувач, інформація про об'єкт оренди зазначається, тип переліку.
Але число можете поставити ручку акуратно, щоб там не було, що я просто зробити.
Так, згода на передачу майна в суборенду, договори мають передаватися в суборенду, пропонований строк оренди 4 роки 11 місяців.
Я вчора скидував відчути, як воно зроблено, чітко. А, 100%.
Договір, так?
Так, 400
Угу, добре.
Угу.
площа. Ну, зазначається, що є право спадщини. І даний об'єкт пропонується для надання соціальних послуг. Ось таке інформаційне повідомлення, яке буде виставлено на сайті.
Є питання?
Нема.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання.
Все, то вже земельні А, це.
Ні, про передачу в оренду без проведення аукціону частини нерухомого майна комунальної власності.
Так як до нас звернулася дана громадська організація «Світанок села Вчорайшок», то таким проектом рішення, яке ми винесли на сесію, це передати в оренду без проведення аукціону громадській організації «Світанок села Вчорайше» частину нерухомого майна комунальної власності, нежитлове приміщення номер 3, кімната 1 та 2, площа 23 метри квадратних, що знаходиться за адресою село Жмерудка, вулиця Шкільна, 5Б.
Добрий день.
Орендна плата буде становити 1 гривня в рік, строк оренди 4 11 місяців і цільове призначення для надання соціальних послуг. Вчорайшенській сільській раді Басов Шевчука Олександра Миколайовича, власник громадської організації «Світанок села Вчорайше» Бердичівського району, Басов Більшова Наталії Іванівни, договір оренди нерухомого майна, що надає територіальної власності. Це проект рішення.
Наталія Сергіївна, візьміть коротенько, встаньте, поясніть, що ми виграли грант, розкрийте, хоч ви це, ну, це ведете там нам певна сума грошей, як хтось світі, що ми маємо отримати, і щоб його запустити, в принципі, ну, основне його.
Ну, зараз нові гранти йдуть на надання соціальних послуг. І ми подивилися від комунальної установи, і також я була, ну, брала участь в допомозі в оформленні документів від громадської організації «Світанок села Вчорайше», яка у нас зареєстрована, у нас тут вона функціонує на території громади. Грант виграла громадська організація, бо в пріоритеті в них стояла громадські організації. Зараз у нас іде переписка з фондом осіб з інвалідністю. Вони будуть як одна сторона підписувати договір, сільська рада інша і третя сторона — це громадська організація. Грантові кошти будуть передані двома траншами для надання соціальних послуг. Послуги будуть саме денний догляд дітей з інвалідністю, фізичний супровід, перепрошую, супровід сімей, які потрапили в складні життєві обставини, супровід сімей, в яких виховуються діти, позбавлені батьківського піклування, та супровід під час відпустки. Це саме та послуга, яка надається дітям з інвалідністю, як це йде помічник дитини, не помічник вихователя чи не помічник вчителя. Тобто це із нуля, з садочкового віку до закінчення навчальних закладів гімназії та ліцеїв, це супровід дитини саме до року. І працівники всі будуть прийняті або за договором цивільно-правової відносин, або у штат громадської організації.
У нас на сесії.
Фінансування на зарплату цих працівників і на всі потреби, які потрібні для надання даної послуги, папір, якісь канцелярію, там розвиваючі іграшки, ну тобто залежить від потреб, які нам потрібно буде для надання даної послуги, все це буде за рахунок гранту.
Лягай, я першого чекаю.
Перший транш падає 40% суми. Після того, як ми встигаємо витратити 70% із цього першого траншу, ми подаємо звітність. Якщо звітність наша проходить, вони нам додають інших 60% траншу авансом, тобто наперед.
Яка сума?
Зараз ще не маємо чіткої суми, більше 200 тисяч, в зв'язку з тим, що було вказано, що грант дається...
Не 200. Орієнтовна вартість 2 мільйони 400 тисяч.
А, перепрошую, да. Орієнтовно чому?
Це 8 разів виросте.
Тому... Ні, прошу вибачення.
В зв'язку з тим, що ми не знаємо, яку суму нам підтвердили, по-перше, чи ми не завищили зарплату працівникам, тому що було сказано, що середня ринкова береться по області, і там варіюються вони різними цифрами, тому, можливо, порахують, що в сільську місцевість потрібно меншу зарплату. Це по-перше. По-друге, грантові кошти були виставлені в валюті євро. І перерахунок буде зроблений згідно національного курсу на дату підписання договору. Договір поки що в розробці, нам на погодження ще не надано.
Тоді вже піднялося, значить більшу суму отримали.
Ну да. Я ще потягне трохи.
Ну дай Боже. Дай Боже.
<laughs> З підписом.
Є у когось питання? Немає?
Хоча б отсюда виписали.
Так, щоб були скільки їх.
Нема нікого? Немає питань. Тоді виносимо питання на розгляд сесії. Дякую за увагу. У нас все.
Я свої маленькі
Що?
Гарно себе.
Що?
Комісія закінчила.